Київський ресторан "Столичний" був улюбленим закладом столичної еліти за радянських часів. Він розташовувався на Хрещатику в унікальній будівлі 30-х років, єдиному зразку конструктивізму, що вцілів на цій вулиці. Споруда пережила воєнні руйнування Хрещатика, проте не змогла вистояти перед масштабним будівельним проєктом сучасності. У 60-х роках у Києві працювало лише 12 ресторанів, і "Столичний" вважався головним серед них. Заклад мав буфет та просторі світлі зали. У ресторані подавали традиційну українську кухню. Котлети по столичному за 1 рубль 75 копійок, биточки по столичному за 95 копійок, печінка по столичному за 1 рубль і 2 копійки, галушки, запечені з салом, 32 копійки. Також пропонувався борщ за 40 копійок, юшка за 19, печінка за 60 та тефтелі з гарніром за 55 копійок. У барній карті були представлені різноманітні алкогольні напої. На вибір пропонувалася горілка, різноманітні вина, шампанські лікери, а також пиво, соки та газовані напої. Найдорожчим та найелітнішим вважався коньяк "Київ", який коштував 4 рублі 35 копійок. Удень у "Столичному" можна було зустріти студентів та звичайних киян, які заходили до кулінарії або буфету. Увечері ж тут збиралася заможніша публіка, яка не шкодувала гроші на їжу та випивку. Святкування пам'ятних дат у стінах цього закладу вважалося ознакою достатку та статусності. Ресторан потрапив у гучний корупційний скандал, так звана справа Шахині. Лівий дохід "Столичного" сягав 750 рублів на день при середній зарплаті у 100 рублів на місяць. Завідувачка була засуджена до 10 років ув'язнення.